Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас буде трішки хейту, друзі. У гостях у нас налобний ліхтар від американського бренду Princeton, який виготовляється строго в США. Princeton Tec Byte 2000 Lumen Black. Надходить ліхтар ось в такому блістері. Ми бачимо водозахист IPX4. І ще в нас є гордий напис Made in USA. Тобто даний ліхтар виготовлений в США. І що у нас по режимах тут вказано? Білі режими 200 люмен 3,4 години на 39 метрів світить. 50 люмен 12 годин на 23 метри світить. Червоне світло 3 люмена 66 годин на 3 метри. І червоне світло 1 люмен 140 годин на 1 метр. Про що говорить нам такий runtime, друзі? Такий runtime нам говорить насамперед про те, друзі, що тут немає стабілізації. Практично більше корисної інформації немає на даному блістері. Тож давайте, друзі, поглянемо на сам ліхтар. Ліхтар зроблений непогано, доволі симпатично. Насамперед зверну вашу увагу на те, що пластик дешевий, звичайно. Міцний, тут без проблем, він міцний, але дешевий. Зверху, як бачите, розташована кнопка. Кнопка у ліхтаря одна. Кріплення, давайте подивимось по кріпленню. Ви знаєте, доволі непогане, але теж із недорогих. Зверніть увагу на шви. Шви теж так собі, чесно кажучи. Але взагалі претензій нема. Він доволі тугий і дуже зручний. Як бачимо, тут є таке кріплення. Іще пластикове кріплення. Ліхтар кріпиться практично на одній стороні. На ось такому зажимі, який закручується на гвинти. Кріплення дещо перфороване для полегшення конструкції. До цього питань теж немає. Ну і пластик, якщо не ламати його направлено, то він не зламається. Взагалі це доволі надійний пластик. Тут претензій немає. Що ми ще бачимо, друзі? Ми бачимо також, власне, оптику даного ліхтаря. Як бачимо, тут невеликий рефлектор, в якому розташований діод білого світла. Поряд ми бачимо діод червоного світла. Взагалі все зроблено доволі якісно, тут претензій особливих немає. Не сказати, щоб це виглядало якось надто престижно, але взагалі доволі зручно. Що у нас знаходиться тут? Тут у нас знаходиться відсік для батарейок. Батарейки йдуть в комплекті. Батарейки, як зазвичай, йдуть із американськими ліхтарями Duracell. Якісні батарейки. Батарейний відсік виглядає ось так. Тут все доволі якісно.
Взагалі нема претензій. Де плюс-мінус, я думаю, тут ви не помилитесь. Хоча б по розташуванню пружин. Так що тут теж ніяких претензій. Закривається він на ось таку застібку. Застібка доволі потужна і просто так не зламається. Сама конструкція, як ви бачили, кріплення розбірна. На випадок, якщо потрібно буде або послабити, або замінити оцю конструкцію. А от ліхтар, він там запаяний. Я спочатку думав, що це якісь гвинти, але ні. Тобто все говорить про максимальне здешевлення. Як повертається даний ліхтар у кріпленні? Повертається він, я вам скажу, не те, щоб сильно туго, але однією рукою, я думаю, що буде його повернути доволі проблематично. Тобто знадобиться допомога іншої руки. Щодо кнопки, тут я вам скажу, що кнопка голою рукою натискається без проблем. Я думаю, проблеми можуть виникнути тільки рукою у перчатці, тому що знаходиться ця кнопка не дуже інтуїтивно. Ще одна особливість – те, що натискати потрібно або оцю частину передню, або центральну. На оцю частину, на задню ви не натиснете, не натиснеться. Як виглядить кнопка всередині, я не знаю. Я розбирати його не хочу, тому що, як ви бачили, конструкція нерозбірна. Звичайно, запаяти можна, але це вже буде не так акуратно. З приводу електроніки, я все-таки надіюсь, що американці поставили тут надійну електроніку. Сам я її не бачив, тому нічого не буду стверджувати. Ні в позитивну сторону, ні в негативну. Щодо керування. Коротке натискання на кнопку викликає режим червоного світла. Режим червоного світла 1 люмен. Якщо ви повторно не натиснули на кнопку відразу, то при наступному натисканні у вас ліхтар просто вимкнеться. Наступний режим червоного світла із вимкненого ліхтаря вмикається подвійним натисканням, тобто раз і два. І тут 3 люмена. Знаєте, друзі, я не розумію, навіщо поставили тут ці два режими, які практично майже однакові. 1,3 люмена, ну поставте вже 3 люмена. Ну, мабуть, це зробили для того, щоб ви могли десь дуже довгий час, один люмен все-таки буде працювати довше. До цього, в принципі, ніяких претензій нема, доволі зручно. Також або при вимкненому ліхтарі, або при ввімкненому ліхтарі при утриманні ми викликаємо режим білого світла. Що ми бачимо відразу? Ми бачимо дуже великий шим. Звичайно, його не видно неозброєним оком, але на камеру його видно і видно добре, як бачите.
Тут також режим таймінга, два режима. Тобто для того, щоб викликати наступний режим, потрібно вимкнути ліхтар і потім утримати і натиснути ще раз. Це режим 200 люмен. Як бачимо, режим 200 люмен не шимить. Шимить тільки режим 50 люмен. Про що це нам говорить, друзі? Про те, що драйвер реалізований по принципу переривання частоти через діод, тобто широтно-імпульсна модуляція. Сама дешева схема, яка може бути для керування ліхтарем, того що можна було зробити менший режим і більший. І вимикається ліхтар коротким натисканням із любого режиму. В принципі, до керування ніяких претензій нема. Є деяка претензія до інтуїтивності кнопки. Тобто інтуїтивно я б не сказав, що вона так легко знаходиться. Якщо він у вас на голові, в принципі, якщо ви до нього призвичаїлись, вона таки знаходиться. Тут відчувається деяка ямка і її можна нащупати. Великих проблем нема, але підкреслюю, що рукою в рукавичці це буде дещо проблемно. Щодо форм-фактора, друзі, мені дуже сподобався, чесно скажу. Оце без проблем. Тут форм-фактор просто шикарний. Він мені дуже сподобався. Дуже маленький ліхтар. Як ви бачили, він на дві мізинчикові батарейки. Це єдиний ліхтар, до речі, у Princeton, який на дві мізинчикові батарейки. В основному у них на три мізинчикові батарейки. Власне, існують ще військові ліхтарі від Princeton, там вже інші ціни. Звичайно, значно вища якість пластику самого навіть. Там вже карбонат іде. І там, наскільки я пригадую, від пальчикової батарейки. Щодо форм-фактору мізинчикових батарейок, чому я взяв саме на двох батарейках? Тому що я взагалі не розумію формат трьох мізинчикових батарей. От поясніть мені, навіщо три мізинчикові батареї запихати у ліхтар, якщо можна поставити одну пальчикову, у якої енергії скільки ж, як у трьох мізинчикових батарейок. Тож я досі не можу зрозуміти цього формату. Я можу зрозуміти цей формат лише у ось такому форматі, друзі. Тобто у форматі ліхтаря, в якому можна поставити акумулятор. В даному разі, як бачите, отакий тут стоїть акумулятор літій-іонний. І про всяк випадок можна поставити три мізинчикові батареї замість нього у якихось екстремальних ситуаціях, якщо у вас нема де зарядити цей акумулятор. Це я розумію, друзі. Але робити ліхтар відразу на трьох мізинчикових батареях, цього я не розумію. Ще треба, друзі, звернути увагу на вартість. Вартість мізинчикової батареї не набагато менша за вартість пальчикової батареї. При цьому їх цілих три у таких ліхтарях. Добре, тут дві.
Тобто з точки зору економії це теж не рентабельно. А ось тепер, друзі, ми перейдемо до порівняння. Для початку порівняємо з ось таким дешевим китайським ліхтарем. Це не брендовий ліхтар, зовсім не брендовий. Але один із доволі якісних ліхтарів, які можна купити, наприклад, на AliExpress. Тож давайте подивимось на нього. Ви знаєте, мені здається, що тут пластик навіть краще. І от оця система наклону реалізована, ну, в принципі, теж однією рукою її нахиляти незручно. Тому тут можна сказати, що паритет. Хай буде так. Кнопка, друзі, знаходиться тут без проблем. Хоч голою рукою, хоч у рукавичці. І за її розташування. Не те, що ви можете її намацати, а просто ви отак взяли і відразу попали на кнопку. Тобто це краще тут. По режимах. Режими тут наступні. Ви вмикаєте на меншому режимі, тоді на більшому. І наступне натискання — це вимикання. Утримання — це ви вмикаєте режим бокових діодів. Все, це все практично керування цим ліхтарем. Червоного тут нема, звичайно. Але біле реалізоване, в принципі, нормально. Слава Богу, немає ніяких моргалок, нічого такого. Живлення тут від пальчикової батареї. Ну, тобто можна поставити отакий акумулятор із портом Type-C, чого не можна зробити тут. Звісно, існують мізинчикові батареї з портом Type-C, але там ємність наскільки мала, що вони не варті навіть уваги. Є акумулятори нікель-металгідридні, ті ж самі енелупи, які можна сюди поставити. Тут же підключається економічна складова, тобто ці батарейки, акумулятори, тобто вам обійдуться значно дорожче, ніж один пальчиковий акумулятор. По-друге, вони будуть без порта, тобто вам потрібно буде зарядний пристрій для того, щоб зарядити їх. Що, звичайно, відображається і на практичності використання, і на економічній складовій. Тоді давайте подивимося по кріпленню. Це кріплення розтягується трішки більше, але воно теж доволі якісне. І тут, давайте подивимось на шви. Ну, не знаю, шви плюс-мінус. Тут прошито менше, звичайно, тут, бачите, таке. Звичайно, поступається. Поступається цьому кріпленні. Це трошки тугіше, але взагалі не так, щоб дуже. Оптика тут більш-менш теж непогано зроблена, виглядає доволі симпатично. Давайте подивимося, що із шимом. Як бачите, тут шиму нема і на меншому режимі. Тобто в цьому плані даний ліхтар краще. По зручності керування плюс-мінус однаково, я вам скажу. Єдине, що кнопка тут не дуже інтуїтивна.
І тут є червоне світло. Будемо вважати, що це все-таки краще. Тоді захист від вологи, друзі. Як бачите, тут зроблено кругом щільно, дуже щільно, і волозі сюди потрапити не так і просто. Тобто тут, я думаю, що захист десь у рівня IPX5. До речі, по надійності кріплення, воно тут теж дуже надійне. Воно, я думаю, що не поступається цьому кріпленню. Хоча тут оця система, здається, повинна бути трішки надійніша. Тож, на рахунок вологозахисту. Тут заявлено IPX4. Про що це нам говорить? Що це вологозахист на рівні дощу. Друзі, але, ви знаєте, отак як подивитися, це з якої сторони я дивився, з цієї. Бачите? Що там блищить? Бачите? Це блищить батарейка. Тобто тут добрих розмірів щілина така. Тож ні про який вологозахист тут не йде зовсім. Якщо буде навіть дощ, він може потрапити у цю щілину. Добре, якщо він невеликий, може й не потрапить. Може, так і заявили IPX4. Але я вважаю, що тут можна було все-таки якусь гумку поставити. На рахунок інших вузлів, то тут наче все покраще буде. Але, як ви зрозуміли, тут просто звичайна дірка. Якщо IPX4 це просто електроніка, над якою поставили дах, то так і є. А тепер, друзі, давайте порівняємо з іншим ліхтарем. Наступний ліхтар це в нас Nitecore NA 15 UHE. По-перше, якість його в рази вища за оцей ліхтар. Ну, дуже набагато вища. Якісніший пластик, як бачите, тут кріплення мега надійне. Про ремінець, це, мабуть, один із найкращих ремінців, які можна поставити на налобник. Тобто він міцний, із силіконовою такою проставкою. Тут ніяких теж не викликає питань. Все дуже надійно. Все закривається добре. Я не пригадаю, який тут вологозахист, але він тут дуже добрий. Тут я не думаю, що десь проникне волога. Тут практично задня кришка із гуми зроблена. Тобто ми отако відкриваємо оцю гумову заглушку. І тут бачимо акумулятор. У даному разі, як бачите, я поставив акумулятор, літій-іонний акумулятор 1,5 вольта, який заряджається знову ж таки через порт Type-C. Можна поставити і звичайну батарейку. Можна поставити нікель-метал-гідридний акумулятор на 1,2 вольта. Це без проблем. Тобто, як бачите, в цьому теж виграш. Причому виграш набагато. Тому що тут можна поставити також літій-іонний акумулятор на 3,7 вольта. Тоді у нього з'явиться 4 режима білого світла.
Зараз їх три. Тобто при подвійному натисканні ми викликаємо мінімальний режим. Про ніякий шим річ не йде, як бачите. При вимкненому ліхтарі натискаємо, утримуємо кнопку, отримуємо 100 люмен. Наскільки я пригадую, це 200 люмен. Тобто 100 і 200 люмен. І утриманням ми вимикаємо ліхтар. Лівою кнопкою ми вмикаємо червоний режим. Правою кнопкою вибираємо червоний більш потужний. І натисканням або лівої, або правої кнопки ми вимикаємо ліхтар. Подвійне натискання викликає режими. Тут, як бачите, режим SOS. І тут є шим. Але це режим, як розумієте, сигнальний. Тобто користуватись таким режимом ви будете вкрай рідко. Наступне натискання на праву кнопку — це маяк. Ще одне натискання — це червоний маяк. І утриманням ми вимикаємо. Як бачимо, тут саме краще керування із цих ліхтарів. І тут шикарна електроніка, також шикарна оптика. По-перше, революційні діоди UHE від компанії Nitecore. І знову ж таки революційна оптика від компанії Nitecore True Vision, яка дуже непогано себе зарекомендувала. А тепер, друзі, перейдемо до того, як світять ці ліхтарі. Тож давайте перейдемо зараз. В аутдор я їх виносити не буду, я просто потестю їх на стіні. Тож, друзі, давайте будемо порівнювати світло. Це дешевий ліхтар, той, що я вам казав. Як бачите, в нього є деякі артефакти. Ну, в цілому він світить доволі непогано. Але для налобника не дуже, тому що є хотспот. І хотспот вузькуватий, я б сказав. Наступний ліхтар — це Princeton Byte. Як бачите, світло, в принципі, нормальне. Мені подобається це таке світло. Так, є хотспот, але він широкий, є бокова засвітка, ну і, звичайно, є шим, те, що ви побачили. Якщо увімкнути його на більш потужному режимі, тобто на режимі 200 люмен, то в принципі все нормально. Він і не шимить, але все це і шим видно також тільки на камеру. Так що світить він доволі непогано. А тепер давайте порівняємо з Nitecore. По-перше, тут кнопки натискаються дуже шикарно. Ну і, як бачите, ніякого шиму на режимі 100 люмен немає. Можу включити режим менш потужний ще. Тобто це найменш потужний. Тут система True Vision. І як бачимо, тут розташування наступне, що тут деяке згущення в центрі, від нього йде поступово засвітка. І вона йде саме поступово. Це я ще вважаю, що саме найкраще розташування світла для налобного ліхтаря.
Тож, друзі, ви побачили і тут, що тут переміг Nitecore. Звичайно, тут світло найгірше. Тут світло, в принципі, дуже непогане. Але червоний дещо слабуватий. Тут червоний, по-перше, він не один, і по-друге, вони більш потужні. Щодо розмірів. По компактності, звичайно, виграє цей ліхтар. Він із них самий компактний. Тут без питань. А ці плюс-мінус, ну, майже однакові, як бачите. Тобто в цьому виграш у цього ліхтаря. А тепер, друзі, перейдемо до самої основної ланки. Це скільки коштують ці ліхтарі. Оцей ліхтар на AliExpress, по-моєму, коштує десь гривень 150. Princeton коштує, наскільки я пригадую, десь 1700 гривень. А Nitecore, друзі, коштує 1200 гривень. І це в Україні, тобто це не десь купляти, а саме в Україні він коштує таку ціну. Тобто у офіційного дилера. Тож виникає питання, а чи вартий цей ліхтар своїх грошей? Питання залишається відкритим. Чому? Тому що практично по американських цінах це ліхтар на здачу. Для американця купити такий ліхтар – це дійсно на здачу. Для нас це вже гроші. І гроші не маленькі. Так, він дуже компактний. Він практично ось так добре лягає просто в кулак. Тобто він дещо компактніший за ці два ліхтарі. Мені подобається його форма, це однозначно. Дуже красивий ліхтар, тут без питань. В інших складових, тобто і живлення, і корпус, і все, буквально все, поступається на кілька порядків у цьому ліхтарю і частково оцьому ліхтарю, який коштує 150 гривень лише. Купляти чи не купляти цей ліхтар, вирішувати вам. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!